Шокований Френкі стоїть перед муралом, як і читач не розуміє, а що тут чорт візьми відбувається. У нас є хоча б слова Робін, які дозволяють краще зрозуміти події минулого, чи все ж ми бачимо всі епохи одночасно. Однак, чи було перенесено фреску в тексти Гарлі, або хоча б у підручники, щоб у разі її знищення гіганти могли відтворити зображене. Якщо зараз нападе Шемрок, то Робін ще довгий час не зможе побачити мурал, тому я сподіваюся, що Френкі вміє фотографувати. І друге таке питання. Малюнки, що були намальовані на корі, це враження дітей від давніх текстів Харлі, чи це передбачення із минулого? По типу сиділи норни Ельбафу і малювали пророцтво. У другій частині розбору ми концентруємо увагу виключно на муралі, а першу частину можете переглянути по підказці зверху. І як же, блін, все це круто виглядає. Ми просто обговорюємо One Piece і будуємо власні теорії. Зараз я хочу поділитися ще деякими інтерпретаціями знищення світу, якими міг би надихатись автор. Найближчий аналог – це уявлення ацтеків, які в історії Оди представлені у вигляді шандійців. У них був камінь сонця, в центрі якого зображене небесне світило. У One Piece ключову роль відіграє Ніка, і кожну епоху людство знищували. Особливо виділяється четверта, яка завершилась вогняною ванною. В шумерській міфології за відмову Гільгамеша одружитись, богиня Іштарі наказує богові Ану випустити небесного бика, який підпалює міста. Цікаво, чи є місце цій історії у манзі, знаючи, як Іму бажає Віві. У міфах амазонських народів Куріпіра дух лісу покарав людей за знищення природи, спаливши їх села. Ну і класика – трійник із Адамом, Євою та Змієм. І тут я хочу зробити невеличку ремарку до першої історії. В офіційному перекладі від Віз люди торкаються забороненого сонця, а не зірки. Так, сонце технічно це зірка, але так ти можеш поєднати два рядки разом. В одному випадку це технології, а в іншому це символ віри. Перші люди були самонадіяні, як і Вегапанк, тільки ось мета дати всім безкоштовне джерело енергії нікому не завдасть шкоди. І чомусь саме Бог Сонця єдиний із всіх божеств, чиє ім'я пишеться у лапках. Можливо, він єдиний справжній Бог, а всі інші фальшивки чи явища природи. А може це тому, що Ніка з'являється тільки коли потрібен людям, у момент найбільшої слабкості. Але на що гнівається Бог землі, що вирішив застосувати змія? На технологію чи на людей, які хотіли звільнитись? Чи першородний демон з'явився через жадібну натуру людей? Саме тому Ода так часто експлуатує цю тему. До речі, у фразі «дихання із порожнечі» є канджі, яке застосовується під час атаки Сабо, коли він знищує стелю і робить Усопа богом. Можливо, таким чином хтось приніс рабам свободу під час першої епохи. І ось внаслідку всього цього створюється редлайн та міняється клімат. І можливо це стало причиною створення небесних островів та різних кліматів на різних островах. Чи змій взагалі космічна істота, що поїдає планети, тому всі інші раси шукали свого порятунку на синій планеті? Чи це Іму-завойовник, який наче як Оцуцукі подорожує між планетами, забираючи ресурси? І що якщо справжня причина, чому кити продовжують таранити червону лінію, полягає у тому, що вони раніше атакували цього змія? Це пояснило ось ці шрами на тілі плазуна. І якщо ми уявімо, що ось це місто було в першу епоху, і воно було розвинутим, то можливо темрява полягала у тому, що людей позбавили технологій освітлення, чи вони як автоматони на місяці працювали від струму, що виглядає трішки абсурдно, але це таке відео, чому б не подивитись на всі варіанти. Хоча катаклізми, пов'язані із затопленням, мали б відбутись саме за часів другої епохи, так як Вегапанк у тисяча сто п'ятнадцятому розділі зазначає, що унаслідок застосування давньої зброї континент було роздроблено і частина міст пішла під воду, і рівень води за останні сто років піднявся на двісті метрів, хоча шматок Шандори залишився на своєму місці. І зараз застосування зброї по типу знищення Лулусії також піднімає рівень води, і просто уявіть, що буде із світом, якщо знову знищити Редлайн, скільки людей помре. Не всі ж люди в обіцяний день помістяться на Ної, чи людство встигне зробити плавучі острови, чи відправляться на небесні острови за Варсою та смертю. І під час читання ось цих текстів ви задавались питанням, а коли хронологічно відбувається перша історія. Єдине, що в нас є, це епохи Каєна і досить сумнівна небесна. Виходячи із журналів Монманда Ноланда, зараз у Ван Пісі приблизно тисяча п'ятсот двадцять четвертий рік епохи морського кола, і у проміжку між шістсот двадцять четвертим та сімсот двадцять четвертим відбуваються події втраченого століття, і десь у цей же період відбувається поновлення тантанів. І така назва епохи з'явилась після потопу, який був спричинений застосуванням давньої зброї, таким чином замінивши стару назву. Чи вона завжди була такою? А що вважати нульовою точкою відліку історії? Це закінчення епохи смерті та темряви? Але ми знаємо, що королівському палаці в Алабасті чотири тисячі років. Чи він був побудований в ту епоху, яка описується, чи це було до, а може після? Тоді що відбувалось протягом двадцяти століть? І знову повертаємось в Алабасту. Історія, яку читає Робін, належить до епохи небес, де відбувається завоювання, будуються храми, і Ніко навряд чи б стала придумувати таку історію. І ця епоха стається у проміжку між першою та другою, і, на жаль, Робін не встигла дочитати до кінця історію про героя на ім'я Мамудін. Можливо, він має якийсь зв'язок із Нікою, по типу як Лілі із Джойбоєм, а Віві із Луфі. Інший момент стосується місяця, який ми бачимо на фресці. За обкладинок про Енеля ми знаємо, що звідти походять три народи – шандійці, біргці та скайпійці. І коли вони будують ось цих дивних істот, ми можемо побачити візерунок, який мені нагадує той, що несуть в руках люди на фресці.
Можливо, хумани грали в генну інженерію під час першої епохи, саме тому на фресках немає інших істот, окрім людей, а на другій є. І за це вони були покарані. А малолисніці саме жертви експериментів. Далі вони покидають місяць через брак ресурсів і відключають живлення. І якщо два інших народи оселились на небесних островах, то ось шандійці тисяча сто років назад побудували власну процвітаючу цивілізацію і все одно програли. І можливо на фресці зображається їх прибуття з місяця на землю, наприклад, із метою колонізації, чи це були космічні пірати, які виступали на стороні Джойбоя. Можливо, вони допомогли побудувати ось цю технологічну лінію, а творили вони диявольські фрукти. Ми ж знаємо, що зараз Вегапанк вміє робити парамеції, а тут наче над головою людини виникає хмарка бажання, її переносять і вона поступово збільшується, бо кожна людина бажає еволюціонувати, і потім ось цю сферу кладуть на човен, де цей предмет забирає дві фігури, і, можливо, раніше фрукти живили місто. З порожнечі роздається подих бога лісу, який приручає демонів. Біля гілок з безіменними плодами люди стояли, бажаючи еволюціонувати та втілити свої сокровенні бажання. І можливо, що саме з подачі бога лісу, бог сонця поширює насіння Адама та Єви по всьому світові, аби допомогти союзникам. Та й неспроста ці дерева є джерелами світла для острову риболюдей. Мрійники із клану півмісяця, об'єднані спільною метою, створюють технологічне королівство, яке випереджає сучасність, щось стає причиною зародження піратства, і потім починається глобальна війна, в якій двадцять королів, об'єднавшись, перемагають давнє королівство. І у текстах Харлі згадується, що один чоловік вбиває сонце, що якби в черговий раз може нам натякати на статеву приналежність Нерона. У тисяча вісімдесят шостому розділі під час читання книжки під назвою «Буття», яка може також бути і енциклопедією диявольських фруктів, згадується сила, яка б могла дозволити іму прожити такий довгий період. І в заповіті один два згадується якраз порожнеча, а в цій історії нею виступає Імсама, який може зображатись на двох частинах цієї фрески у своїх різних формах. Птах – це повна, а там, де він протистоїть Джойбоєві, гібридна. Можливо, на дії іму під час другої епохи впливає фрукт бога землі, який заволодів його розумом, на відміну від Луфі, де склалась ідеальна синхронізація. На фресці всього дві особистості з короною. Це можуть бути ті, кого згадували морські королі у флешбеку Одина, говорячи, що наші королі скоро народяться і в один день вони нарешті зустрінуться. Невже мова у текстах була саме про цю зустріч? Інший варіант, що темний силует належить королеві Алабасти. Відповідно, всю фреску треба сприймати як одну епоху. Вона відмовляється від статусу божества, коли інші дев'ятнадцять приймають свою долю, об'єднуючись проти Джойбоя.
Можливо, гріх Зунєши та Лілі, що сидить у човені на його голові, має якусь спільну історію. Для світу гріх зниклої Лілі – це розкидка понегліфів, що дозволить дізнатись справжню історію. Однак, якщо текста про небесну епоху це правда, то можливо нас має зацікавити не тільки втрачене століття, але й те, що було до нього. Також хочу себе поправити із першої частини відео. Зображений гігант на фресці точно не може бути Орзом, бо він народився вже після втраченого століття, а значить, це якийсь далекий родич Локі. Можливо, навіть володар фрукту, який є зараз у Локі. На кораблі Вано ми бачимо самурая, що нагадує Рюму. Можливо, він, як і самурай Джек, був відправлений у часі, тому і не зміг допомогти Джойбоєві. І можливо, як і у Джека, у нього був меч, який здатен порізати демона, і був викований руками бога сонця. І навіть незважаючи на ці проблеми, його нащадок Ророноа Зора може втілити те, чого не зміг зробити Рюма, і він стане поряд із Луфі. На це натякають ось ці символи, які герої носили на одязі в арці Вано. І можливо, ось цей птах зверху – це дракон, який протистояв Рюмі. А яйце, яке знайшов Роджер, то спадок із тієї епохи. Третій епосі в хаосі зародилась порожнеча, що натякає на історію втраченого століття. Незручні люди та істоти, що залишились, пам'ятають про Ніку, і навіть поневолення та знищення не зламало їх віру. Вони чують голос півмісяця, і ось у країні Вано він пробуджується. Парадоксально, що герой має тих самих союзників, що і на фресці. І саме ці картинки так сильно розсмішили Роджера, а те місце, яке зараз закриває Френкі, сховане в Ван Піс. І якщо це третя епоха, то ми можемо побачити Луфі, в його руках меч та щит. Відповідно, це Зоро та Санджі, Брука на Лабуні, Янгола Намі, яку часто так описують, Локі центровий персонаж, Усоп, Ямато це у нас ось цей вовк, Френкі, який побудує супер-мегазорда, пірати Куджа, Вано, Лео, Ширахоші, Чоппер, Джинбій і флот Мугівар, в який увійдуть шандійці на чолі із Вайпером, Віві, найгірше покоління і так далі. В минулий раз Джойбоя зрадили, і він не виконав свою обіцянку, але сьогодні все буде по-іншому. Світ зустрічає новий світанок. А які ваші інтерпретації фрески і які очікування від майбутнього сюжету?